Ну і в нас вже є така, можна навіть сказати, традиція з Юрієм Ніколовим, якісь теми, особливо які він підіймає, резонансні теми, не просто обговорювати, повертатись, щоб зрозуміти результат. Так було з яйцям по 17 гривень, зараз Охматдит. Вітаю, Юр, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Сергій, вітаю, Київ.
Юр, ну скажи, будь ласка, от твої загальні враження від прес-конференції. Чи почув ти відповіді на найважливіші питання, на ті питання, власне, які ми вчора підіймали так само в цьому ефірі?
От в цьому випадку скажу, на жаль, почув, і, на жаль, я почув підтвердження того, що насправді керівництво Охматдиту по самі гланди в цій історії з нехорошої сторони. Насправді на прес-конференції сьогодні вони зробили все, щоб відмазати власних підопічних, які приймали криві рішення, абсолютно вже зрозуміло. Вони абсолютно не дали ніяких пояснень на найважливіше питання, яким же чином ви оці зальотних запорізьких хлопців, у яких там екскаватор і автокран нікчемний, ви прирівняли до великої будівельної компанії, ну, щоб, скажімо так, зробити вигляд, що вона там щось може зробити. Замість цього керівник Охматдиту в вишиванці і в сльозах, і в соплях там, типу, почав розказувати, що якісь бариги тут налетіли на наш чесний прозорий конкурс і вирішили на ньому нажитись. Ні, хлопці, от сьогоднішня от частина того, що вдалося дізнатись, це саме ваші замовники, представники, так би мовити, конкурсного комітету цього. Вони виставляли оці криві оцінки, натягуючи запорізьку фірму на глобус великого контракту. Я спілкувався вже з багатьма учасниками цього будівельного конкурсу, не з однією компанією. Смію вас завірити, що за загальною думкою, ну, всі там розуміють, що насправді робіт там на 150 мільйонів, дай Боже, в кращому випадку. Тобто приблизно більше 150 мільйонів маржі там точно закопано. По-друге, звертаю вашу увагу, от ви прямо підводці сказали, що фонд Охматдит зібрав 378 мільйонів гривень, да, от на них і тендерились. Так от, оця запорізька компанія, її пропозиція, про яку ми всі говоримо, 307 мільйонів гривень, це без ПДВ. Якщо додати ПДВ, то вийде от фактично весь кошт, який там був би на рахунку благодійного фонду. Ну, знаєте, з позиції чорного гумору, ну, що треба було зробити будівельній фірмі, яка і побудувала той Охматдит, яка от зараз прийшла на торги і запропонувала виконати роботи вдвічі дешевше. Ну, навірно, їй треба було зробити найдорожчу пропозицію там в розмірі 378 мільйонів гривень і підморгнути всім учасникам цього конкурсного комітету і сказати, що ми готові розділити всі тяготи і лишення освоєння цього бюджету. Але вони цього не зробили, і тому от ми маємо таку абсолютно погану історію, яка от сьогодні отримала просто чергове підтвердження.
Ну, це та компанія, так, яка з Ріоль Модуль, так, яка робила ремонт, 179 мільйонів гривень вони пропонували за такі кошти зробити ремонт.
Ріола Модуль, так, абсолютно вірно.
Причому теж там кілька разів журналісти перепитували, так чому ж все ж таки їм було відмовлено, І, ну, я не почув відповіді там.
А замість того сльози в вишиванці. Ну от, тобто абсолютно спектакль і клоунада, яка мала на меті абсолютно одну мету – відвернути увагу від справжніх подій. Це те саме, що Резніков торік робив. Знаєте, вдягав оту краватку з F-16 там чи ще щось таке, і починав розказувати, що яйця по 17 – це комунада яйця по 17. Типу, ну так от.
Але при цьому от Віктор Ляшко повідомив, що буде створено наглядову раду, так, до якої війдуть там представники МОЗу, адміністрації Охматдиту, 6 благодійників, які пожертвували найбільшу суму. Але от під час цієї прес-конференції там жінка в залі, я не пам'ятаю її ім'я, представниця теж якогось благодійного фонду, вона казала, що так само про це фонду, який теж, як вона пояснювала, там допомагає і ліками, і обладнання, каже, одразу після того, як цей удар було нанесено росіянами по Охматдиту, ідея про цю наглядову раду озвучувалась, більше того, ну от вона як представниця цього фонду мала увійти.
Да.
Зараз я ще читаю видання «Лівий берег». Запитали Володимира Жовніра, того самого в вишиванці, про якого ти згадав, про те, що він сказав виданню в коментарі ЛБ, що громадськість, що просив громадськість поки що стати неофіційною наглядовою радою, щоб вони розуміли процес, були експертами, щоб все було максимально прозоро. І з-поміж інших, там, пацієнти України, таблеточки, планував запросити туди і Юрія Ніколова з наших грошей. Це от я зараз цитую видання ЛБ. Чи надходили тобі подібні пропозиції, чи якщо вони надійдуть?
Безумовно, ні. Ну, звісно, ні.
Якщо надійдуть, візьмеш участь?
Ну, якщо надійдуть, безумовно, я відмовлюсь від всієї цієї участі. Оці історії участі в робочих групах, це завжди називається так. Ви помітили проблему? Давайте зберемо робочу групу і обсудимо проблеми. Так, друзі, у кого який час там є на зустріч? 2 серпня? А, не виходить, да? Ну, 8 вересня, да? Тоді... Тобто забалтування і так далі. От вчора, коли з Божою помощю і за допомогою всіх вас, і ТРК Київ, і всіх вдалося цю тему розкачати, я зробив дуже просто. Я знайшов цю закупівлю, я самотужки проаналізував конкурсну документацію, і я оприлюднив статтю, не чекаючи, поки там хтось мені з якоїсь робочої групи щось скаже. І, слава Богу, через добу нам вдалося зупинити нахабніший розпил третини мільярду гривень. То навіщо ж змінювати цю історію? Вони вирішили йти в Прозоро. В Прозоро достатньо інструментів для того, щоб конкурс пройшов чесно. Але там головний інструмент – це, звісно, буде бажання замовника провести чесно. Не 100-500 робочих груп влаштовувати, а нормальну конкурсну документацію, в якій не буде заточок там під якусь кампанію. Просто зробіть, проведіть це все. Багато людей так роблять, от прямо зараз. От прямо під час вторгнення, виявляється, в Україні є купа народу, яка проводить чесно тендери на сотні мільйонів гривень і не крадуть на них гроші. Так і ви так зробіть. Що тут, біном Ньютона якийсь? Чи в Охматдиті там якась, знаєте, воронка якась там, яка просто очі затьмарює всім, як тільки люди бачать 150 мільйонів за маржі якоїсь. Ні. Все просто. Проводіть Прозоро, я зроблю свою роботу так, як завжди наші гроші роблять з іншими тендерами в Прозоро, не входячи в жодні робочі групи, або якісь там наглядові ради, або адвокаційні там компанії, типу, ми робимо свою роботу і повідомляємо вам усім про те, що відбувається там. Не треба гратись в цю от історію.
Але все ж таки те, що декларувалось бажання створити от відповідний оцей наглядово-дорадчий орган, і цього не було там протягом кількох, ну фактично місяця, так, майже місяць тому відбувся цей удар по Охматдиту, не було його створено. Це, на твою думку, халатність чи злий умисел і загалом в цій...
Злий умисел, безумовно. Зараз же це все зрозуміло. Тобто болтовня і оце, знаєте, дуже правильне формулювання. Декларувалось бажання. Це що декларувалось бажання? Це як ото...
Ми хочемо створити, ми готові створити, очевидь, так.
<laughs> Меморандум ще підписали б з ким-небудь би, да? Хочеш щось зробити, візьми і зроби. Хочеш провести чесно, проведи чесно. Можеш пояснити те, що ти зробив, поясни. Так якого ж чорта ти приховуєш просто пояснення для зрозумілих і вже зроблених дій. Просто поясни, що ти зробив. Ні. Замість цього сльози і вишиванки, і ми декларуємо бажання щось колись там, я вже засинаю по дорозі. Да?
Чи в такому випадку, як ти вважаєш, чи є в цьому всьому, ну, якась участь керівництва Міністерства охорони здоров'я, чи могли бути вони причетними до...
Так.
Могли.
Так, про це свідчить поведінка міністра охорони здоров'я Ляшка, який безпосередньо з перших там хвилин фактично початку цієї всієї історії, він мужньо кинувся публічно захищати Охматдит в цій всій історії. І весь дискурс, який зараз від нього лунає, звучить приблизно так. Які злодії бізнесмени хотіли щось там та його, але Охматдит доброчесно і прозоро, ну, мене ж я сивію просто, коли таке чую, він хотів зробити якнайкраще. Але він там не підписав і так далі. Ні, все насправді навпаки. Основні дії і ініціатором, і виконавцем, головне, цих дій були представники самого благодійного фонду «Охматдит».
Тоді останній момент. От, на твою думку, чи ну, має моральне, бодай, право залишатись керівництво Охматдиту на своїх посадах, чи когось має бути все ж таки звільнено? І загалом, які наслідки це може мати? Бо вчора там, ну, але так, ну, от практичні наслідки. Чи вважаєш ти, що люди після цього, ну, перестануть дійсно донатити на Охматдит?
Донати на Охматдит, я думаю, там вже біда. Ну, на жаль, і навіть оцей, знаєш, оце рішення перевести тепер закупівлю з благодійного фонду на Прозоро свідчить ж про те, що навіть у самих цих чиновників благодійний фонд тепер не користується довірою.
Угу.
Ну, тобто на довірі до благодійного фонду Охматдиту тепер ставимо хрест. Ну, це, на жаль, це вже відбулось. Тому, ну, скажімо так, хорошим виходом цієї історії це, безумовно, тепер звільнення. Враховуючи те, що я знаю, там, що раніше відбувалося на Охматдиті, і яка купа кримінальних проваджень по ньому існує там по різним історіям закупівель раніше, навіть до вторгнення, Скажімо так, картина безсумнівно очевидна і, на жаль, пан Жовнір і Чернишов, який теж був на цій прес-конференції, ну, вони ну, от, ведуть себе фактично так, як міністр Резніков торік. Вони захищають те, що вже всім очевидно. Ну, це неправильно. І тому, аби ви визнали помилку і змінили свій модус, тоді окей. Але, на жаль, помилка не визнається, навпаки захищається. Значить, вони не є вирішенням проблеми, а вони є частиною проблеми.
В цій ситуації, напевно, якщо можна говорити про якийсь позитив, то той позитив, вочевидь, що все ж таки не вдалося розпиляти, вкрасти там ці гроші завдяки твоїй роботі, зокрема, за яку я дуже дякую, Юр. Юрій Ніколов, засновник і журналіст проєкту "Наші гроші".